Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. У нас сьогодні субота, подивіться, який прекрасний у нас сніг іде. Як у нас вже все засипано, навіть вже стежечку починає заново по новій засипати, але я так люблю цей сніг і я настільки рада, що я вдома сьогодні, тому що я можу поспостерігати за цією красою. Для мене дійсно от ця пора року, так як і осінь, оце дві з найкращ... дві найкращих пори року, які взагалі є для мене. Ми сьогодні з дітками самі вдома, Алекс пішов на роботу вночі, тому я займаюся хатніми справами. Як добре, що зараз є пральні машинки, доки речі там беруться. Я приготувала обід. Для Мельчика в нас таке овочеве рагу. Тут в нас курочка, це стегно куряче, потім солодка картопля, морквинка, брокколі і трошки цибульки. Все тушковане, без, без ніякої солі, без нічого. Потім для Джеєчки в нас просто спагетті, спагетті з маслом. Він дуже не любить, ну, тобто він взагалі не буде їсти, якщо вони змішані з чимось, тому просто чисті спагетті. І на окремій тарілці в нього буде печена курочка. Ну і далі для нас, це більш для Алекса також, чим, ніж для мене, але це в нас макарон типу по-флотськи з томатами і з грибами. Тобто, я надіюсь, буде дуже смачно. Ну, запах класний. <laughs> Думаю, буде смачно. У мене вже тут був новорічний стіл, тобто вже був готовий, але він вже, як бачите, ці серветки вони вже забруднились, тут якісь шкарлупки, ну, тобто сьогодні день прибирання. Тому, думаю, їх зараз буду прати, тому що всі, всі шість забруднилися, а Новий рік ще навіть не настав. Тому, бачите, цікаво, як вони нормально заберуться оці п'ятна, плямиці. Тому буду прати зараз це, поки в мене мальчик спить, у мене хоч є якийсь час трошки щось зробити, тому що він взагалі з рук не сходить. А ще хотіла додати, я чекаю маму. Але я не знаю, о котрій ми з нею підемо до магазину. Ми маємо піти разом, тому що мені треба обрати, як я вже казала, викладачам, викладачам на Новий рік подарунки для, для школи, для Джейсонових. І також для Мельчикової викладачки також щось подарую, тому чекаю маму, не знаю, о котрій підемо. Точніше, спочатку чекаю Алекса повідомлення, і потім вже буду знати, скільки ми підемо. Так, позаду немає ніяких етикеток тут. Ага, от, будь ласка, паперова етикетка. Придбала я ці серветки, як би її відірвати. Придбала я ці серветки в Доларамі, за два долари кожна була. Прекрасно, можна міняти так на кожен рік, без проблем.
Тобто я про те, що декорації можна на кожну пору року придбати в Доларамі. Це недорого і дуже гарно, як на мене. Такі гарненькі, золоті. Цей рік в нас рік червоної, е, червоної, як це воно? Кобила, напевно. Червоної, да. Ну, скажімо, кобили, може неправильно, не знаю, але так, тому треба золоті, наче. Джейсон, треба золоті кольори, червоні і ще якісь. Я знаю, чи то синій, чи то зелений краще не, не чіпати, але я не пам'ятаю точно. Так, поставила наступне прання. Зараз треба розкласти всю цю гору речей. Але я це роблю дуже швидко, тому я краще і зроблю його я, ніж Алекс. <laughs> Тому, тим більше, він завжди плутає носки. Він не знає, де чиї, де, де Мелькіні, а де Джейсона, тому це я роблю. Так, в мене вже прокинувся Мелічка. Я рада, що я встигла зготувати обід, тому що в нас Мелічка як прокидається, треба одразу бігти <laughs> їсти. Да, Мельчик? Бро, колінка. Він в мене вже так чудово справляється з приборами столовими, взагалі, красавчик. Але я так і не знаю, поки що він обома руками їсть, але наче правою в нього краще виходить. Моя лялечко. Ну, як завжди, мій синочок, самий кращий. Все, бажаю Мельчику смачного, зараз він поїсть, і я йому одразу буду давати ванну його, покупаю точніше. І е, так, щоб він вже був чистенький, нагодований, коли прийде його тато. Мельчик, смачно? Мелічка. Так тільки що посміхався класно. Моя ти ляля. Всі овочі такі корисні на пару взагалі. Прекрасна і курочка. Те, що треба для малюка маленького. Ой, ну що там? <laughs> Це так ловиш, да, Мельчик? Що там, цибулька попалась? Цибулька? Цибулька попалась. Ой, моя ти розумашка. Молодець, зайчик. Так, у нас тут Мель вже хоче почати ходити.
Ça c'est fermé.
Нема там, зайчик, туди не пройдеш. Він хоче на сходи ходити.
Ага, він хоче ножкою, да.
Угу.
Пішли, пішли, а де зелений шарик? Ідем, ідем, regarde, c'est boule. Давай, on va chercher cette boule, да? Boule. Prends, prends ça, prends. Prends boule. Tiens.
Куколка моя.
Пу!
Вау!
О, Валя шиши?
Ідеш, Маєлечка?
Конечно, bien sûr. Давай, прям, прям. Давай.
Моє зайчатко.
І, Дона мама, Дона мама.
Давай. Давай мені, ляля моя.
Дона мама.
Давай.
Опа!
Вау, умничка.
Бу!
Бух.
От так.
<laughs> Клас.
Та, bien sûr.
Сонечко, да. Бери.
Тя, пішли, пішли туди, пішли. Алі.
От такий от прогрес. Тяп-тяп-тяп.
Ну, шиши. Ой, буль.
Тяп-тяп-тяп. Маленькі лапки йдуть вже щось там.
Та так дуже легесечко тримається.
Стараються. Легесечко, да. Моя лялечка.
Так. О, браво, браво. Дона, Дона.
Капчики хочеш?
Дона. Ой. А ну давай. На... Аня.
Аня, отут.
Давай. Тут на другу ручку, на другу ручку.
Тримай. Угу.
Пу!
Умничка.
Алі.
Ну, а так вже наш день майже дійшов до кінця, вже майже п'ята година вечора. Алекс ще не повернувся, його затримують на роботі. В принципі, це була непередбачувана робота цієї ночі, тому що вона не була в нього в графіку, але, але от йому зателефонували, і він пішов, і ще не <laughs> повернувся. Тобто вже тринадцять годин роботи пройшло, і він ще не вдома. Має як наче закінчувати через тридцять хвилин, дай Бог, тому що він також втомлений. Тоді прийшов зночі, майже не спав, тому що думав, що він вночі не працює і буде спати, але пішов на роботу. Ми, значить, в магазин з мамою так і не поїхали, вона приїжджала, як ви бачили, з мальчиком вони тут грались трошки, з Джейкою також. І я думаю, мамі сенсу не було чекати, тому кажу, їдь <laughs> додому, зустрінемось завтра. Тому завтра я вже сто відсотків йду в магазин. Я не обіцяю, але надіюсь засняти щось вам там. Мальчик у нас перекусує перед вечерею, Джейсон також. І все, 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 що я хотіла вам показати, в принципі, сьогодні показала. Е, стіл ми, я вже... Сьогодні в мене щось з розмовною мовою щось не, не дуже, але дивіться, все гарно дуже відібралося. І отак воно на, на світлі виглядає дуже гарно, дуже блистить. О, так навіть малюночки видно. Тому, в принципі, зараз лише покажу, що там Джейсону в школі дали, який цілий кульок такий величезний. І, в принципі, на цьому буде все.
От такий от великий кульок дали нам в школі з Джейсоном після нашої зустрічі. І знаєте, що це? Ми навіть не очікували. Це, значить, такий от кульочок з іграшками, який дають діткам на день народження від школи, але його потрібно буде повернути. Тобто це тимчасове таке заняття з такими спеціальними іграшками. І тут в нас, що в нас тут є? Написано, тому що треба буде повернути. Це день народження вашої дитини, тобто терапія, оце от все. І тут що тут є? У нас <clears throat> потім, значить, чому йому дали зараз на тиждень наперед? Все тому, що його день народження припадає на останній день школи. І тому дали йому наперед, він так пограється, і потім ми на день народження його повернемо. Ого, щось таке важке. Зараз будемо дивитись, що тут є. Ну, я розумію також, що це все в одному стилі, тому що ці от чувачки, ці мультяшні герої, вони всі однакові. Тут я не знаю, може хтось знає, як вони називаються, я, чесно кажучи, ні. Може, це він, місьє мадам, так і називається, не знаю. Напевно, так. Так, дивимось. Що в нас тут? Це на наклейці. Ого! Клас! Що це у нас? Вау! Це перший поверх тут ще є. Це індузіаметаж. Так, одною рукою не дуже зручно відкривати, але будемо пробувати. Так, що в нас тут є? Ага, це в нас, значить, перебивачки. Це для перебивачок така, типу рідина, напевно, чи як там воно. Сама не знаю. Я такими цяцьками не гралась. Так, це от у нас перебивачки такі, клас. Круто. Видно, тут були ще, але їх не вистачає вже. Тому й пишуть цей список, щоб дітки не губили. Але ці діти дійсно, я не <laughs> знаю, вони, вони дають, це дуже круто, але от я не знаю, як дітки не втрачають це все, тому ми поки що не давали ще Джейсону, напевно, вже на вихідні дамо. Один олівець у нас зломаний трошки, але оці от воскові олівці і звичайні. Так, добре, дивимось далі, що у нас там є. Я все-таки тільки що спробувала зробити оцю от перебивачку, але вони, здається, висохли, не виходить в мене. Я тут на руці пробувала зробити, немає. Може, якось можна реанімувати цю перебивачку, не знаю. Якщо у вас є якісь варіанти, пишіть. Так, а це в нас валіза. Ого.
У нас тут є ручка з різними кольорами. У мене також такі в дитинстві були. Клас. Це у нас що таке? Ага, це, напевно, підставка для олівців. Далі тримачка під олівець. Клас. Якась також штучка. Так, це, тобто, все в одному стилі, прикольно дуже. Класно. І книжечки. Книжечки це взагалі класно. З різними розповідями для таких маленьких самих. Клас. Французькою мовою, звісно, тому що в нас франкомовна провінція. Дуже класно. О, дивіться, день народження. Бачите, день народження також є. Якась історія, треба буде Джейсті прочитати. Отут у нас взірвався, взірвалась кулька. Круто, все. Будемо. О, бачите, це місьє день народження, а це мадам дівчинка на день народження. Все, будемо читати. Так, далі у нас є, значить, кульок для набору з боулінга. Он є сам м'яч і оці кеглі. Дуже класно. До речі, хотіла сказати, що тут на день народження дітки не несуть подарунки вчителям, а навпаки, вчителі несуть подарунки діткам. Але все-таки на Новий рік, так як в Джейсона останній день навчальний, перед новорічними святами різдвяними, то ми будемо все-таки дарувати маленькі подарунки. І, до речі, тут даруються дійсно маленькі подарунки, ніхто там великих не дарує. Тобто такі в межах десяти-двадцяти доларів на людину. Далі в нас йшли якісь картки. А, я так розумію, треба складати, типу, речення. Я не впевнена ще. Самі треба розібратися. У нас такі ігри вперше, тому що Джейсон у нас самий старший в родині з дітей, тому я ще також вчусь. Вон, я не знаю, чесно кажучи, як це грається. Може, Алекс знає, не знаю. Спитаю у нього. А я поки що не знаю, але там різні картки. Думаю, буде прикольно спробувати. Взагалі дуже класний набір, як для мене, як на мене. Дуже цікаво. І дітям, надіюсь, також. Ну, мені то точно. Далі така книжечка, яка називається «Це моє день народження». Наскільки я розумію, тут десь має бути якісь звуки, тому що я позаду бачила батарейки. Може, аж в кінці. Що у нас тут? А, а напевно, так, він має Він от має, бачите, воно має зачепити його, і він має типу, типу хропіти. Бачите, от є батарейка. І на самому початку написано з, пода- з подарунком, який хропить, але видно, все-таки батарейка сіла. Але дуже цікава ідея. Далі у нас такі пазли по кольорам. В Джейсона були такі. І йому вони дуже-дуже подобались, тому я думаю, він буде з задоволенням цим гратись, тим більше він дуже полюбляє кольори, цифри і та літери. Тому, думаю, буде дуже класно. Це я сама таке обожнюю. Прикольна дуже штучка, і, до речі, вона от відчувається прям, що вона ще новенька така. Для трьох-чотирьох рочків. Далі в нас такий портфельчик, такий прикольний взагалі. У мене в дитинстві колись був схожий з Божою корівкою. З сонечком. Так, вона не нажимається, ні? Не нажимається наче, а в цьому портфельчику були карти. Тому скоро будемо вчитися грати дурня. Це був жарт, звісно. Так, карти будемо вчити кольори, будемо вивчати цифри, десять тут їх червоненьких, місьо, він так зветься. Тому будемо вивчати дуже прикольно. Далі, одне з найулюбленіших занять Джейсона — це у нас пазли. Класно, тут дві картинки в нас є, дуже вони такі кольорові, прекрасні, різні фігурки. Взагалі дуже прикольно. Розділені по пакетикам. Я надію, що вони ще всі є. І, до речі, що мені подобається в канадських пазлах, не знаю, як зараз там в Україні, може також... Ой, взяли і посипались. Може, в Україні також вже так роблять, але тут, щоб фігурка не мішалась, позаду є різні позначки. Тобто одна картинка буде з квадратиками, а інша позаду буде з хрестиками. Дуже прикольно. В Джейсона також були інші пазли з фермою, з фермою різні, аж чотири, наче було картинки різних, і він їх складав просто за хвилину. Я думаю, в мене там <clears throat> влітку було відео з пазлами, як він їх складав. І там також ці от різні візерунки позаду, щоб не плутати. І остання штучка, це в нас для хрестиків-нуликів, я так розумію. Дуже гарно блистить взагалі. І такі от карточки з дерева. Прикольно дуже. Я думаю, так. А може й не так, може я помиляюсь, не знаю. Тому що вони всі різних кольорів, тому якось не дуже логічно. Je pense pas que c'est tic-tac-toe.
Але все може бути. І є ще такі картки, типу прямокутні. Тобто я не знаю, чесно кажучи, що це. І з іншого боку також є інший візерунок. Отакий. Треба розібратися, чесно кажучи, що це таке. Ну от, от такий от був подарунок. Я навіть не очікувала. Дуже-дуже приємно, взагалі, дуже круто те, що діткам отак такі сюрпризи дають. Дуже класно. Тому пишіть, як вам. Як вам така ідея взагалі? Я приємно здивована. Ну от і все. Зайчата сплять. Я вам бажаю всього найкращого і зустрінемося в нових відео. Всім пока-пока.